Що важливо розуміти про штучний сніг і про відкриття сезону? Дивіться, ми з вами зараз покажемо на одному відео декілька фактів. Бачимо тут купу біля мене. І так, вона значно більша, ніж всі ті кубки, які ми бачили з вами на інших відео, які я знімав. Нижче тут ви можете побачити ближче до центру, менша вже купка. Да? Що ми можемо далі побачити? Чим вище, тим більше снігу, тим більші кубки. Да? На дванадцятій трасі там ще більше снігу і ще більші кубки. Колись, до речі, було таке, що, ну ви ж розумієте, що чим вище, тим холодніше. Колись було таке, що в центрі було тепліше, наверху вже траси були готові. Запустили п'ятий підйомник як транзитний, і вгорі можна було там було кататися. Так що, можливо, ця стратегія і зараз буде прийнята. І через цю стратегію, що буде? Буде раніше значно відкриття сезону, ніж ми всі з вами там оце песимістично собі якось там думаємо. Да? Дивимося ці прогнози та чуть не плачемо, як то кажеться. А можливо, ні. Я не знаю. Ну просто така теорія є, і колись така практика вже була. А що воно буде, будемо видіти. Головне вже взяти собі речі Velvet. Курточки. Ну, топчик, ну, ребята, ну не знайдете ви за таку ціну такої класної куртки ще й з мембраною п'ятнадцять тисяч.